Досвідчені дачники знають, з приходом осені роботи на ділянці не припиняються, потрібно завершити збір врожаю, встигнути до холодів висадити саджанці, навести порядок в городі і в саду, підготувати рослини до зимівлі. Грамотно проведені осінні заходи дозволять зберегти насадження здоровими і закласти основу вдалого початку наступного сезону. Терміни проведення осінніх робіт. Основні етапи підготовки до зими залишаються незмінними. Для кожного осіннього місяця свій список справ. У вересні, крім збору і переробки врожаю, необхідно провести підгодівлю газону, обрізку чагарників і багаторічників, у жовтні прибрати рослинні залишки, перекопати город, внести добрива, замульчувати цибулині в листопаді, закінчити прибирання ділянки, обрізати і побілити дерева, зробити захисні укриття для рослин від насуваються заморозків. Але конкретні терміни підготовчих робіт залежать від кліматичних особливостей регіону, тому такий календар більше підходить для Києва та центральних областей з відносно теплим періодом з вересня до середини жовтня. У зонах ризикованого землеробства підготовчі роботи завершують у жовтні, адже на Карпатах на початку вересня відзначається різке похолодання, в жовтні заморозки і сніг. А в першій декаді листопада приходить зима, така ж коротка і холодна осінь на півночі, де ранкові заморозки можливі вже в кінці літа, а до середини жовтня встановлюється стійкий сніговий покрив і вдаряють сильні морози. На півдні прибирання грядок і підготовку саду до зими починають тільки в листопаді. У перший місяць осені тут ще по-літньому тепло, зниження температури відзначається лише з середини жовтня. В цей час тільки збирають останній урожай. Осіннє прибирання саду та городу після врожаю. Після завершення літнього сезону необхідно навести генеральне прибирання на прибудинковій території. Що робити з рослинними залишками? Виростивши і зібравши урожай. Багато дачники не знають, що робити з горою рослинного сміття, бадиллям, стеблами, гілками, падалицею, перезрілі овочі, підгнилі фрукти можна закопати в землю або відправити в компостну купу, але залишки плодоовочевої продукції з ознаками хвороби необхідно спалити. Відходи від моркви, буряка, квасолі, бур'яни закладають в компостну яму, бадилля томата і картоплі закопують за ділянкою або спалюють, оскільки вона часто заражена фітофторою. Обрізані гілки з дерев і кущів, уражені лишайниками, грибковими захворюваннями, теж спалюють, а здорові сухі сучки знадобляться для топки печі. За осені квітки і стебла календули, чорнобривців я подрібнюю і вношу на грядку при перекопуванні. Ці однорічні рослини є природними інсектицидами, які очищають ґрунт від дротяників та інших шкідників. Прибирання опалого листя. Восени на ділянці накопичується багато опалого листя.
Її згрібають граблями і якщо вона вражена хворобами, спалюють. Опад з фруктових дерев часто служить притулком для комах-шкідників. Здорові сухе листя, подрібнивши, закладають в компостну яму. Зібрану листя використовують і в якості мульчі, розклавши на грядках. До весни вона, перепрів, зробить землю більш пухкою і родючою. Сухим листям утеплюють перед холодами гортензії, троянди та інші багаторічні рослини. Тільки навесні їх треба вчасно прибрати. Догляд за багаторічними рослинами восени. З початку вересня настає час підготовки садових багаторічників до майбутнього сезону, і якщо для одних видів рослин вона обмежується підгодівлею, обрізанням і мульчуванням, то для інших необхідний повний цикл робіт – викопування, розподіл, обробка, укриття. Обрізка, відцвілі і втратили декоративність багаторічники з незимуючими пагонами восени обрізають, у лілійників видаляють квітконоси відразу після закінчення цвітіння, а коли зів'януть і висохнуть листя, стебла зрізають під корінь. Зів'ялі пагони аквілегії, дицентри, ірису обрізають, залишивши пеньки висотою п'ять-сім сантиметрів засохлі стебла айстри. Рудбеки вирізують до самої землі. З кінця вересня у троянд видаляють бутони, а зі зниженням температури гілки вкорочують на висоті тридцять-п'ятдесят сантиметрів, кущ проріджують, залишаючи п'ять міцних пагонів. Відео обрізаємо багаторічники восени, у хвойних рослин вирізують тільки обламані, хворі і пожовклі частини гілок. З суничної грядки прибирають старі, хворі кущики і вуса. Не варто поспішати з обрізанням садової суниці. В осінній період вона не скидає зелене листя, а накопичує в них корисні речовини, завдяки чому не промерзає. Видалення всієї листової розетки сильно послабить кущики. Полив. При затяжних вересневих дощах поливи припиняють, в суху погоду поливають раз в тиждень, воду вносять в першу половину дня під корінь, а не по листу, щоб уникнути гнили. Напередодні заморозків рослини рясно зволожують, особливо важливий вологозарядний полив для хвойних рослин, які взимку більше страждають не від морозів, а від посухи. Розпушування. Для доступу вологи і повітря до коріння ґрунт повинен бути пухким. Після поливу землю в квітниках і на суничних грядках розпушують на невелику глибину, не більше три сантиметри, щоб не пошкодити усмоктувальні корінці, розташовані близько до поверхні. Підгодівля. До кінця сезону відцвілим багатолітникам необхідно відновити сили, щоб пережити зиму і навесні рушити в зростання. Осінні підгодівлі повинні містити калій, що допомагає рослинам краще переносити суворі зими, фосфор, що підвищує стійкість до низьких температур, і магній, що знижує чутливість до зовнішніх впливів, що особливо актуально в безсніжну зиму. Азотовмісні склади восени не використовують, щоб зупинити приріст молодих пагонів.
Багаторічні рослини підгодовують в кінці вересня, початку жовтня мінеральними добривами, під корінь вносять живильний розчин один п'ять суперфосфату у п'ятнадцять солі калію. Витрата робочої рідини чотири десять два, обробка від хвороб і шкідників. Подзимню обробку проводять комплексно, від шкідників і хвороб одночасно. У хвойних посадках для боротьби з інфекціями застосовують мідсодержащі препарати від шкідників Актелік два мл. Для осінньої обробки суниці проти грибних захворювань застосовують хлорокис міді один п'ять гл. Від суничного кліща довгоносика проводять подвійне оприскування розчином фитоверма два мл. У квітнику видаляють хворі стебла, при сильному ураженні викорчовують і спалюють рослини, у суху погоду оприскують квіти і ґрунт фунгіцидами, що пригнічує розвиток грибків три, розчином залізного або мідного купоросу один і бордоською рідиною для захисту від шкідників, зимують в рослинних рештках, проводять обробки квітника інсектицидними препаратами іскрою, фуфаноном один тап. Л. Тепер можна приступати до пересадки. Поділу розрослися багаторічних квітів, розподіл, пересадка і закладка на зберігання. У вересні продовжують ділити і розсаджувати багаторічники, айстри, хости, півонії, дицентри. До двадцяти чисел висаджують в саду цибулини нарцисів, лілій, тюльпанів, гіацинтів. На початку місяця зрізають гладіолуси, через кілька днів викопують бульбоцибулини і після обробки розчином марганцю і просушування зберігають в прохолодному сухому місці до весни. Викопують і кладуть на зберігання бульби жоржинк, кореневища кан, бульбоцибулини крокосмії, мульчування. Ґрунт навколо рослин обов'язково мульчують перегноєм, компостом, листям, деревною корою. Шар мульчі товщиною п'ять-десять сантиметрів захистить кореневу систему від вимерзання в зимову холоднечу. Спорудження укриття на зиму. Нестійкі до морозів рослини слід утеплювати на зиму. Укриттям може служити шар ґрунту, гілки хвойних дерев, каркасні конструкції, мішковина, спанбонд, фанера та ін. Перед холодами рослини з зимуючими пагонами гвоздику, гіпсофілу повзучу, іберис вічнозелений, обрієту, троянди, флокс розчепірений і шиловидний, необхідно вкрити гілками ялини, а в безсніжні зими додатково прикрити листям шаром десять сантиметрів. Ялинові лапники використовують і для утеплення плетистих рослин, пагони яких знімають з опор, підрізають до один, скручують, пригинають до землі і закріплюють скобами, щоб батоги троянд не зламалися під вагою снігу. Над ними встановлюють дуги і зверху натягують нетканий матеріал. Обрізані гілки троянд стягують і обв'язують ялиновим гіллям у вигляді куреня, можна зверху вкрити фанерними ящиками, мініатюрні види присипають торфом і накривають керамічними горщиками.
При рясному снігопаді у хвойників може статися розлом гілок, тому рослини колоновидної форми пов'язують шпагатом, але не дуже щільно, а щоб захистити додатково від сонячних опіків, притіняють крону мішковиною, тканинним полотнищем. Молоді високорослі туї, ялини, ялиці на зиму необхідно закріпити за допомогою довгої опори, до якої прив'язують стовбур. У регіонах з малосніжними зимами садову суницю рекомендують утеплити перед заморозками за допомогою агроволокна. Особливості підготовки плодових дерев. У перелік осінніх робіт в плодовому саду входять не тільки підгодівлі фосфорно-калійними добривами, вологозарядний полив і обробка від інфекцій і шкідників. Важливо вчасно і правильно здійснити санітарну обрізку, побілити дерева і створити їм надійний захист від гризунів. Коли і як проводити обрізку? Обрізку проводять після листопаду, коли у рослин припиняється сокодвиження і настає період спокою, але потрібно встигнути до заморозків. У північних регіонах листя опадає вже на початку осені, на Карпатах трохи пізніше, до кінця вересня, у центральних областях листопад завершується в останніх числах жовтня, а на півдні в кінці листопада він тільки починається, дерева звільняють від зламаних сухих гілок, пошкоджених хворобами, з потрісканою корою. Зрізи дезінфікують розчином мідного купоросу один нуль гл і замазують тонким шаром садового вару, видаляють під корінь всю поросль. У Полісся і на Карпатах рекомендують обмежитися восени тільки санітарною обрізкою, так як дерева можуть не встигнути загоїти свої рани до настання холодів. У більш теплому кліматі можна виконувати регулюючу обрізку. При проріджуванні крони вирізують дзиги вертикальні пагони, що відбирають силу у дерева і не приносять плоди, переплітаються гілки і ростуть під гострим кутом. Очищають штамби і товсті гілки від старої кори, моху і приступають до побілки. Навіщо білити сад восени? Нанесення садової побілки оберегти дерево від впливу сонця, що викликає на стовбурі і скелетних гілках опіки, морозобоїни. Проводити обробку краще спеціальною садовою фарбою, що містить три компонента – крейда або вапно, білий колір яких відображає ультрафіолет клей, що дозволяє розчину закріпитися на стовбурі, інсектицид, що захищає від шкідників деревини. Можна приготувати побілку самим, розвівши в десять води три вапна, сто казеїнового клею і сто мідного купоросу. У суху безвітряну погоду готовий склад наносять на скелетні гілки і стовбур до один п'ять м у висоту. Як утеплити рослини? Багато дерев успішно переносять холоду, але незміцнілі саджанці часто підмерзають, сильний вітер висушує їх кору, ламає гілки.
Тому при зниженні температури до два нуль їх необхідно утеплити навколо стовбура, обмотують мішковину, щільне агроволокно. Область біля коріння вкривають мульчею або утеплюючим матеріалом. Відео «Готуємо дерева до зими. Як захистити дерева від гризунів». Взимку плодові насадження можуть постраждати не тільки від морозів, величезної шкоди їм завдають зайці і миші, що ушкоджують стовбури і навіть коріння. Тому восени необхідно встановити захист від гризунів, обв'язка стовбурів світлим агроволокном, кроновими колготками, рубероїдом, ялиновими гілками вбереже дерева від зубастих звірків. Захисний матеріал повинен щільно прилягати до стовбура. А щоб моторні полівки не пробралися до коріння, нижній край рубероїду вкопують в землю. Захистить посадки від голодних мишей і зайців огорожу з металевої або пластикової сітки з дрібними осередками. Сітчастим чохлом вкривають стовбур до висоти один п'ять м, нижній край заглиблюючи на сорок сантиметрів ґрунт. Позбутися від непрошених гостей мені допомагають приманки з отрутою, смерть щурів, шторм лускунчик, які я розкладаю в саду. Ефективність таких засобів дев'ять нуль, але вони небезпечні для домашніх тварин. Особливості підготовки чагарників. При підготовці до зими ягідних чагарників особливе значення має обрізка, що впливає на їх плодоношення в майбутньому сезоні. Після листопаду проводять проріджування смородини, жимолості, агрусу старі і загущаючий чагарник гілки вирізують повністю. Залишають п'ять-вісім доспілих здорових пагонів. Розріджений кущ отримує більше світла, ягоди будуть великі і солодкі, малинники очищають від кореневої порослі, видаляють от плодоносивши гілки, обрізають верхівки однорічних пагонів. У ремонтантної малини зрізають всю надземну частину, залишають лише кореневище. Після обрізки проводять передзимовий полив ягідних кущів, підгодовують фосфорно-калійними добривами, обробляють від хвороб і мульчують перегноєм. Однак в умовах суворої зими пагони і коріння можуть підмерзнути, тому кущі малини, ожини слід утеплити з настанням холодів, стебла нахиляють, присипають землею або накривають спанбондом. Декоративні чагарники, які люблять тепло, форзиція, рододендрон, гібіскус, бузок, теж необхідно вкрити опалим листям, ялиновим гіллям і нетканим матеріалом, який добре пропускає повітря. Осіннє перекопування городу. До перших заморозків і снігу слід перекопати город, навесні буде легше розробляти грядки, не варто робити це після дощу. Сира ґрунт швидко спресується, ділянка перекопують неглибоко, на багнет лопати, не розбиваючи великі пласти. Так ґрунт не осяде. При перекопуванні видаляються бур'яни, знищуються шкідники, які поховалися в землю на зимівлю, ґрунт стає пухкою і повітропроникною.
За зиму земля збагатиться мінеральними речовинами, внесеними при перекопуванні, сніг швидше наситить її вологою. Поради новачкам від досвідчених садівників: до настання холодів треба багато чого встигнути, привести в порядок інвентар, підготувати до зимівлі газон і штучні водойми, провести дезінфекцію теплиць, укрити садові скульптури, підготовка газону. З галявини слід прибрати всю упале листя, щоб запобігти випрівання і поява лисин. У посушливу погоду раз в тиждень потрібно зволожувати газон, при зниженні температури поливи припинити. Для стимуляції росту коренів і підвищення морозостійкості проводять підгодівлю фосфорно-калійним добривом три нуль п'ятдесят грам два, розсипаючи суху суміш по траві. За два тижні до заморозків проводять останню стрижку на рівні вісім сантиметрів від землі. Висока трава, більше десяти сантиметрів під час заморозків поляже і згниє, занадто коротка промерзне. Відео. Коли косити газон перед зимою, дезінфекція теплиць. У теплицях після збирання врожаю ґрунт очищають від рослинних залишків, перекопують і оновлюють верхній шар. Обов'язково промивають конструкцію п'ять розчином мідного купоросу. Землю обробляють три і бордоською рідиною, до весни в теплиці не буде ні паразитів, ні грибка. Підготовка штучних ставків. Всі водойми восени перш за все очищають від сміття, гілочок і листя. З маленьких ставків промерзають до самого дна, воду краще спустити. Трубопроводи продувають і закупорюють пінопластом, насоси, шланги. Підводні світильники чистять, сушать і прибирають на зберігання. Але в конструкціях з пластика дно без води взимку може деформуватися і піти тріщинами, тому воду з них не спускають. А щоб вона, замерзаючи, не розірвала ємність, поміщають в неї кілька пластикових пляшок з піском. Водні рослини успішно переживуть зиму, якщо горщики з ними опустити глибше з водойм з бетонною основою, воду доведеться злити. Сильні морози лід надає надлишковий тиск на стінки, що призведе до появи тріщин. Чашу очищають від накопиченої бруду і накривають брезентом. Збірка шлангів і насосів. При переохолодженні автономна водопровідна система може остаточно вийти з робочого стану, щоб цього не сталося. Бак насосної станції звільняють від залишків води. Зливають воду також з металевих труб, виведених на ділянку, крани залишають відкритими, поливальні шланги просушують, згортають і заносять в сарай. Ревізія інвентарю восени необхідно провести ревізію інвентарю, лопати сапи, вимити, висушити і заточити. Ріжучі частини змастити машинним маслом, секатори, Садові пилки почистити і покрити рідким мастилом, привести в порядок косарки, подрібнювачі сміття та іншу садову техніку, вилити рідину з оприскувачів, ретельно упакувати добрива, хімічні засоби, злити воду з бочок для поливу, зберігають садовий і городній інвентар в сухому сараї або гаражі. Укриття садових скульптур. Декоративні садові скульптури зазвичай виготовляються з матеріалів, стійких до морозів, але під впливом вологи, перепадів температур іноді тріскаються і розсипаються, тому масштабні статуї круглий рік знаходяться на відкритому повітрі, все ж краще прикрити щільною полімерною плівкою. Маленькі фігурки можна перенести в будинок або сарай, сад і город вимагають великої турботи восени. Треба навести порядок на ділянці, допомогти рослинам пережити морози, захистити їх від зимових загроз, щоб на все вистачило часу і сил, слід спланувати роботи. Нагородою за працю буде щедрий урожай овочів і фруктів на майбутній рік.